Мальовничі краєвиди тихоплинного Удаю. Під такою назвою у комунальному закладі «Публічна бібліотека Сухополов'янської сільської ради» відкрили вже 10-ту виставку картин місцевого художника Петра Драговенка. Петро Якович – архітектор за спеціальністю та художник за покликом серця. Родом він із Вінниччини, проте вже декілька років проживає у Прилуках. За цей час Прилуччина стала йому дуже рідною, тому на власних картинах художник відтворює саме ці краї.
Надихає саме життя. День пройшов, щось побачив, десь поїхав.
Буквально за один день Петро Якович може написати картину. До речі, пише художник лише вночі.
Чи є хтось, чи не дивиться, чи дивиться, чи не дивиться, що в кімнаті, що біля річки. Ну, прийшли літом на пляж. Перед собою поклав бумага, акварель.
Тим часом донька Петра Яковича зізнається, інколи тато допомагав їй з малюванням.
Я пам'ятаю, насправді, коли це все починалося. Це починалося давно, коли я ще ходила в школу. І завжди папу я просила допомогти мені із малюнками. Ось інколи ці малюнки замість мене на уроки, як воно звалось, уроки малювання, малював папа. Ось, не буду це приховувати.
А відвідувачі діляться, неозброєним оком видно, що роботи Петра Яковича виконані з душею та любов'ю.
Найкраща його робота. От дивіться на роботи і бачите художника, його душу, його серце. Розумієте, що я ні додати, ні відняти нічого не можу, тому що роботи скажуть за нього самі.
Він художник від Бога і, ну, пише дуже, дуже прекрасно свої роботи.
Адміністрація бібліотеки також в захваті від робіт Петра Яковича.
Ми вдячні Петру Яковичу, що він у своїх таких миттєвостях зобразив наш Удай, який він гарний, який він багатий на відтінки і для кожного свій.
До речі, на виставку завітав і голова Сухополов'янської тергромади.
Демонструючи ці витвори шедевральні мистецтва, ці картини прекрасні, без перебільшення, які демонструють нашу з вами батьківщину, малу батьківщину, наш рідний край, нашу Богом дану Прилуччину у всій її красі, оці пейзажі цієї нашої річки Удай, як то кажуть, Прилуччина, Прилуччина, ти з Удаєм заручена, вірші цієї знакової пісні нашої, вони дійсно, це любов до нашої землі, це наша та на сьогоднішній день важлива, скажімо, риса, яка повинна бути, бо саме цим ми стверджуємося як нація, як незалежна вільна країна і доводимо всьому світу, що ми українці, ми величні і ми маємо право бути.
А Петро Якович ділиться, на досягнутому зупинятися не планує.
Малювати то це дійсно, що буду. Ну, це вже, я вже це якби Втягнувся. Якщо я не малюю, то мені чогось не вистачає. Я говорив не раз і буду говорити, що це свого роду медитація.